Скільки, на вашу думку, має заробляти чоловік?
Ну, я думаю, що тисяч так, ну хоча б
А вибачте, думка пані в спортивних штанах і в шкіряній курточці. В який момент стало всім цікаво?
30 тисяч доларів.
В місяць.
Ну, було б дуже файно так.
Дуже файно.
Я думаю, що було б значно файніше, якби було б десь 35.
Ну я вважаю, якщо на двох, не на одного, то це від 50 тисяч доларів. Вибачте.
О,
Ого, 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 це плутанина.
скажіть, будь ласка, скільки заробляєте ви?
Ну, я заробляю десь 10-15.
10-15 також.
В монополії? А, чи це гривень? 10-15 тисяч гривень чи доларів?
Так, впевнено, хоч бери і одружуйся, але я вже.
Не зрозумів, 10-15. 7, 8, 6. А якщо мова йде про 10-15 тисяч доларів, можна з цієї величезної суми виділити 100 доларів на стиліста? Це макіяж зі спортивними штанами, це просто піздець.